Друзі, перші про головне, поїхали. Атака Б П Л А на резиденцію президента Р Ф вплине на американські підходи у роботі із Зеленським, заявив Трамп після сьогоднішньої розмови з Путіним. Лавров заявив, що Київ нібито намагався атакувати державну резиденцію Путіна. За допомогою дев'яноста одного Б П Л А всі дрони, за його словами, були знищені. Також він додав, що об'єкти та година відповідного удару Р Ф вже визначені. Лавров також повідомив, що переговорна позиція Росії буде переглянута з урахуванням остаточного переходу України до політики державного тероризму. Але виходити з переговорного процесу Москва не збирається. Путін нібито повідомив Трампу, що терористичні дії Києва щодо атаки на держрезиденцію не залишаться без відповіді, сказав помічник російського президента Ушаков. Він також повідомив, що Путін дуже чітко заявив президенту С Ш А, що позицію Росії буде переглянуто у зв'язку з держтероризмом, який здійснюється Києвом. Р Ф готує удар по урядових будівлях України в Києві. Клеш цитує Зеленського, який відреагував на ці бредні росіян. Також Зеленський спростував прямий напад України на резиденцію Путіна. Р Ф хоче підірвати прогрес між Україною та С Ш А у мирних переговорах, підкреслив Зеленський. Путін сказав Трампу, що терористичні дії України не залишатимуться без відповіді. Кремль. Трамп у розмові з Путіним заявив, що навіть уявити не міг таких божевільних дій, як атака дрона на державну резиденцію російського президента у той же час. Оперативна розвідка Збройних сил України отримала серію підтверджень про те, що Росія готує один із найбільш масштабних ударів по Києву за весь час повномасштабної війни. У пріоритеті Банкова, Верховна Рада, урядові квартали, а також критичні об'єкти управління будуть бити всім, чим можливо, в тому числі орешником по Києву. За перехопленими даними, наказ було підписано після провалу останніх наступальних дій на сході та втрати Куп'янська. Кремль планував створити візуальний ефект обезголовлення української влади. Символічний медійний удар, що мав супроводжуватись паралельною дестабілізацією інфраструктури столиці. У повітря мали одночасно піднятись Ту дев'яносто п'ять, ракети «Калібр» з Чорного моря та ударні Б П Л А з Білорусі. Але українська розвідка діяла на випередження на одному з аеродромів у районі Енгельса, де готували до зльоту стратегічні бомбардувальники, вибух стався ще до запуску двигунів. За даними супутникової розвідки, союзників уражено два з трьох літаків, завантажених ракетами типу Х сто один. Майданчик охопила пожежа. Евакуацію оголосили поспіхом. У Курській області вибухнув склад авіаційних боєприпасів, розташований у лісовій зоні, який ворог використовував для прихованого накопичення спорядження перед масованою атакою. Українські дрони, ймовірно, були запущені з території самої Р Ф або активовані агентурною мережею в тилу. Окремі удари завдали і по тилових командних пунктах. Один із них у Воронезькій області зазнав точкового ураження дронами «Камікадзе», які пройшли непоміченими повз засоби П П О. Ракети та їхні системи наведення не встигли вийти з режиму очікування. Підрив був настільки потужним, що навіть російські зет-канали повідомили про втрату зв'язку з кількома штабами. Одночасно по кількох військових складах у Криму, зокрема біля Джанкоя, сталися вибухи, які тривають понад добу. Українські спецпідрозділи вдарили одночасно по логістиці, намагаючись паралізувати ланцюги постачання до пускових майданчиків.
Це змусило окупантів відкласти операцію не лише через втрату ресурсів, а й через паніку серед технічного персоналу. На Банковій тим часом ситуація повністю контрольована. Системи П П О в столиці переведено в активну фазу. Мобільні пункти управління розгорнуто в кількох районах. Українське військове керівництво не лише очікує на нові спроби ударів, воно свідомо провокує ворога на передчасну активність, щоб вивести його носії з тіні. За словами джерела, в оборонному секторі саме тому атака не просто зірвана. Вона знищена в зародку. Противник змушений відмовлятись від координації великого залпу, розбиваючи сили на фрагменти, а це лише спрощує роботу сил оборони. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.